Вітаю, друзі! Всі, хто дивиться Перший міський телеканал, в ефірі ваше улюблене найсмачніше шоу. Традиційно кухня закладу «LUX», традиційно шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
І сьогодні разом з нами буде готувати цей рибний бум. Я вже забігаючи наперед вам скажу, що сьогодні буде відбуватись на цій кухні. Дмитро Тереховський, фітнес-тренер. Дім, привіт.
Вітаємо.
Добрий день.
Як справи?
Бомба. Тільки на роботу поспішаю, давайте.
Зараз загружаємося сніданком.
Перед роботою треба так, добре поснідати.
Я ще онлайн тут буду вести, поняв?
А, все.
<laughs> Може і так.
Ми одразу прямий ефір, друзі, запускаємо і будемо готувати разом.
І будемо в онлайні, да.
Так, як ну, настрій бачу чудовий.
Та бомба.
Все, круто. І так, Богдане, давай швиденько, що сьогодні готуємо, і будемо починати.
Друзі, Саша вже сказав, сьогодні у нас буде рибний бум, а саме ми будемо готувати три страви. Це буде дорадо на грилі, скумбрія з вершковими овочами та шпажки з лососем.
Слухай, ну звучить дуже смачно. Друзі, це найсмачніше шоу. Це Перший міський телеканал, це кухня закладу «LUX». І ми починаємо. Богдане, давай почнемо з завдання. Що ми з Дмитром будемо робити?
Друзі, зараз ми з нашим гостем почнемо маринувати нашу рибу. Це буде першим, Саш, а ти будеш підготовлювати наші овочі.
Давай.
Тому, що ми робимо, Сань? От тобі потрібно взяти цибулю. Цибуля у нас де? Ось, будь ласка.
Так.
Можеш робити не одну четверту, як ми це робили.
<laughs> Як завжди, так?
Давай половинку. Морква, тобі потрібно нарізати все соломочкою.
Так. Соломочка.
Тільки дрібно, дрібно, дрібно. Ну ти ж, тільки без пальців.
Все, давай.
Цей час, що, наша пательня гріється? Дмитро, що ми будемо зараз з тобою робити?
Що скажеш, ти буду.
У нас є вже підготовлена риба. Зачищено все. Лосось нам потрібно просто навпіл.
Це ж буде не шпажка, це буде якийсь шашлик, блін.
Це у нас буде шпажка на масу. Ми ж все-таки сьогодні про фітнес будемо говорити.
Давай на три, давай.
Ну, давай на три.
Давай на три, щоб шпажки були веселіші.
Але у нас просто шпажки сьогодні мініатюрні. Хотілося б, звичайно, щоб дитячі, так.
Такі дитячі. Дитячі.
Ну, після майстер-класу залишаються, то приходиться що робити, правильно?
Не викидувати ж, так?
Так.
Бодя, а можна я свій нож візьму?
Ні,
А ти зі своїм ходиш.
сьогодні ми спеціально, щоб не помучився. Так.
Так, Богдане, чим займешся ти, нам дуже цікаво.
Ну, тим самим, що і ви, друзі. Я так само буду підготовлювати нашу рибу. Але я буду зараз дораду прорізати. Дуже швидко та дуже просто все буде готуватись. Ми будемо зараз можеш додавати в наш посуд. Ми зараз просто все змішаємо, то як я. Слухай, я знаю, що ти полюбляєш рибалку. І справа з рибою для тебе це...
Та я Все, я пропаща людина в рибалці.
А є якийсь лайфхак такий, щоб швиденько можна було сказати, поділитися з нашими телеглядачами?
Лайфхак для чого? Як рибу готувати?
Як рибу впіймати?
Як рибу піймати, так?
Бо просто шеф-кухарі, вони думають, що, знаєш, риба, вона одразу в сільпо продається, поняв?
Ні, так вона одразу в сільпо і продається.
Запливає туди або в метро, так?
То ж рибалка, то ж не за рибою, то ж не для риби, то для задоволення.
Як часто ти їздиш на рибалку?
Ну, раз-два в неділю їздю.
А ти, ну, от, а спортивна рибалка є. Я пам'ятаю, що я працював на іншому закладі, я пам'ятаю, ти приїжджав там на хрещення, і також рибалка була на льду, щось такого плану.
Так, то ми рибалимо, так сказати, круглий год.
Тобто у вас перерви немає?
Немає.
А як же заборони різні і все інше?
Ні, ну заборони рибалим як <laughs> дозволяється.
Так.
На один крючок.
Так ти не бачив, вибачайся.
Ні, на один крючок, на одну вудочку і все.
Тобто ти не для там піймати рибу, просто для...
Ні, не для риби. Ні, це для задоволення. Тільки для задоволення. Це моя медитація.
Угу.
Це так само, як і моя робота. Теж моя медитація.
Так, от, до речі, перейдемо до роботи. Ти ж фітнес-тренер.
Так?
А де ти тренуєш? В якому залі?
Так, треную.
Як це відбувається?
Треную я в двох залах. Це Олімп, фітнес-клуб, який знаходиться на Мілешкіна, точніше, на Володимира Великого, 38А.
Так.
І треную в Кросжимі на 95-му кварталі.
Новий зал, так, який відкрився?
Новий зал, так, який відкрився. Дуже солідні зали, чистесенькі, новесенькі, все класно.
Багато тренується?
Людей багато. Людей багато.
Нові, або як ти як тренер переходиш і за собою там,
І нові. Ні, я як переходжу, я свою базу забираю з собою. Тобто зі мною мої люди, нові люди приходять, хтось залишається, хтось іде.
Хтось іде.
Хтось іде.
А як ти прийшов до цього, що ти став фітнес-тренером? Давай, скільки років ти вже тренер і як ти до цього прийшов?
Більше 11. Більше 11 років я вже тренером працюю, а тренувався, та ще, мабуть, років 5 до цього.
уяви, 11 років.
Років 5 до цього.
Чому ти вирішив стати тренером?
Та тому що це кайф. Це теж була моя медитація. Це було моє хобі, яким я просто займався і...
Ага.
Переросло щось більше тренування.
Да, потім воно почало приносити тобі кошти, так сказати, які були більші, ніж ті, які ти заробляв на держслужбі.
Так, ти працював держслужбовцем.
А в мене? Так.
Ким?
Я старший лейтенант пожежної
Ага.
Да? Нічого собі.
охорони, да. Ну, не охорони, ДСНС. Було вже на той момент Державна служба з надзвичайних ситуацій. Так, і в 2014 році я закінчив Національний університет цивільного захисту України в Харкові. 6 років я там відучився. Ну і тут попрацював 1,5 роки і пішов. Ну, не моя тема.
Слухай, а багато через тебе, от ти прикидував, скільки людей ти вже відтренував за 11 років? Ну от плюс-мінус
Це тисячі.
по всьому світу.
Тисячі. І тут, і по всьому світу.
До речі, ти ж проводиш фіт онлайн, так, заняття?
Саньок, уяви собі?
Так, онлайн веду по всьому світу.
І є іноземці.
І
Це не тільки українці, які виїхали, так, за кордон?
є іноземці, які русскоговорящі, так сказати.
Так.
Ну, тобто це тут не про мову річ, а про комунікацію з людиною. Тобто, ну, за кордоном насамперед цікавіше працювати.
А як ти вийшов на цю закордонну публіку? Ну, от як з'явилися...
А мене мій вчитель вивів. Це ще перед пандемією коронавірусу.
Угу.
Тобто я вже в пандемію, я вже до пандемії рік я працював в онлайні.
Так.
І мене пандемія якби трошечки коснулась, але те, що вона була тут і заборони були тут, то одне, а коли ти мав змогу працювати за кордоном, то це зовсім інше. Тобто сидиш вдома собі з дітьми, а працюєш десь там.
Але все ж таки, ближче офлайн заняття чи онлайн?
Мені і онлайн, і офлайн ближче.
Тобто ти від цього отримуєш задоволення?
Ну, так, звісно, знаєш, самий великий кайф – це коли ти сидиш на рибалці і ведеш онлайн.
<laughs> І розписуєш тренування.
І поєднуєш всі свої, так, задоволення.
І ведеш онлайн. Оце бомба. Оце бомба.
Слухай, ну круто. Богдане, ти б хотів би так? Сидиш десь на рибалці, а тут все виноситься, знаєш, всі страви
А тут все готується.
Ні, ну насправді
Так, готуємо разом, він все робить.
від шеф-кухаря.
Що мені робити?
я все підготовлю. Сань, подай мені, будь ласка, авокадо.
Так.
Зараз.
Тобі побільше, поменше.
Давай побільше, напевно.
Є такий.
Давай, все підійде. Зараз я все підготовлю. Діма ще зараз робить шпажки. Сань, що там у тебе? Все виходить?
Все вже вийшло, дивись.
Да?
Все готово.
Слушай, та ти його за 1,5 роки навчив шинкувати нормально.
Та ні, це не нормально.
Ні, повір.
Ну, хай буде вже так.
Ні, ну то в нього хоч нож трошки гостріший, блін, чим у мене. У мене тільки жаб колоться ножем.
Я ж спеціально.
Це дитячий, це з дитячого майстер-класу.
<laughs>
Ні, ну ви прям...
А чи готуєш ти?
Так.
Що ти готуєш?
Все.
А давай короночка. От страва, від якої всі, там, дружина, діти втрачають свідомість.
Та це все, що пов'язано з рибою.
У тебе все, так?
Борщ, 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 зелений, звичайний
Риба, риба, риба.
З карасями.
борщ. Ні, ну це ні, такі борщі ні.
<laughs>
Я люблю говядинку взяти таку хорошу.
А що ти рекомендуєш, наприклад, своїм підопічним?
Що можна їсти? Давай так.
Та їсти можна все. Їсти можна все, але треба знати свою норму. Тільки дуже багато людей про свої норми нічого не розуміють.
І їдять або дуже-дуже мало, і не отримують того результату, який хочуть.
Так, або дуже багато.
Або дуже багато, але не тої їжі, яку можна їсти.
Угу.
Що значить їжу, яку можна їсти або не можна їсти? Давай так, немає поганої їжі чи немає гарної їжі, є поганий раціон або гарний раціон. Все. Тобто це як, ну, от машина є в тебе, в тебе є машина?
Ні.
Немає. В тебе є машина?
Є.
Ну ти яким паливом заправляєш?
Добрим, гарним.
Добре, добре, 95-м, бомба.
95-м.
А скажи, ти ж не заправляєшся десь там в якихось, не знаю, в гаражах, десь там, що там злили?
Ні.
А чо?
Все життя на одній заправці. Отак тобі скажу.
О, а чо?
Ну, от не знаю.
От провірено, да?
От обрав і от.
От провірено.
І мене все влаштовує. І розхід, і все інше.
От я такий сам. От я такий самий. От я такий самий. Чому? Приходить до тебе людина. Як їй пояснити, що тобі треба дізнатись її розхід? Ну, це як в автомобілі.
Так.
Купляєш машину, по паспорту в неї 10 літрів на 100 кілометрів, ти їздиш, в тебе 15. Ти їздиш, їздиш. Скільки ти будеш їздити, поки ти зрозумієш, який в тебе розхід? Ну, треба певний час поїздити. Тобто, саме так і з кожною людиною. На ній треба поїздити, щоб зрозуміти її розхід.
Дивись, якщо їздити, ну ось у нас є позашляховик, скажімо так.
Маршрутка Богдан золотого кольору.
<laughs> Так. Як ти думаєш, скільки в нього розхід?
Розхід? Ну, судячи з ваги, то маленький. Да, маленький розхід.
Маленький, але заливає він добре.
А заливає добре, да. З бака витікає, поняв?
А заливає добре. <laughs> Тому що я тобі скажу, я коли сюди не заїду, буває там, я заїжджаю сюди 3 рази на день, буває там 6 разів на день, буває 10, він завжди їсть, він завжди їсть.
Да. Прописався тут. Їсть і мало рухається.
І мало рух.
Специфіка наших тренувань саме така, друзі, тому отак от.
<laughs> Специфіка наших тренувань – тримай виделку, так? Або ложку.
І зараз ми також будемо тримати виделку, тільки завершимо наші справи. Сань, давай, додавай наші овочі в пательню, будемо обсмажувати. Дмитро, все підготовлено, робимо що?
Кажи.
Лосось, овочі, нанізаємо на наші шпажки, так само підготовлюємо. Будемо все викладати в наш противень та відправляти в духовку. До речі, так.
Ти авокадо теж запікаєш? І що, смачно?
А зараз ти скуштуєш.
А, тобто ми це ще їсти будемо, да?
Звичайно.
Ого, так а на що я додому заїжджав снідати? <laughs>
У нас
Богдан тебе не попередив, ну, принцип шоу?
сьогодні маса набор буде. Ми зараз готуємо, потім куштуємо. Друзі, Насправді, от якщо ви будете відпочивати десь на природі, зараз вже починається сезон, так? То, що ми сьогодні будемо готувати, ви можете те ж саме робити, але на мангалі, на відкритому вогні. Це буде також дуже смачно. Всю рецептуру, наші соуси та маринування ми залишимо в описі під нашим відео. Від шпаргалки від шефа буде. І залишається зовсім трошки, 5-10 хвилин, а потім у нас буде магія телебачення.
А в нас навіть, я тобі скажу більше, у нас зараз відбудеться магія телебачення для того, щоб... Ну, ми зараз трішки покажемо процес того, як Дмитро створює ці шашлички, скажімо так, так? І після цього ми перейдемо до традиційного моменту в нашому шоу. Ми, друзі, глянемо коротку історію про найпопулярніші страви з риби і в яких країнах риба є найпопулярнішою, напевно.
Ти знаєш, мене <clears throat> дуже, як би сказати, не обурює, а я задаюсь питанням, чому у нас територіально ми проживаємо, у нас немає моря поряд, а люди не люблять річкову рибу.
А чому так дійсно?
Ну, от для такого міста, ну, наприклад, як Одеса, образно, да? Там люди все життя проживають поколіннями, проживають біля моря. Тобто і в них морська риба буде значно краще засвоюватися організмом, ніж річкова. У нас на...
Навпаки.
А у нас навпаки.
Да.
Але от, знаєш, іноді хочеться ось цих смажених карасиків на оці...
Но... Ні, да. Слухай, а підожди, а в Одесі, боже, ти приїжджаєш в Одесу, оце просечка, і оце закусить, оце просечка устрічкою, понімаєш?
Ой. Не кажи,
І оце все на березі моря, ну це ж просто кайф.
не кажи мені про устриці, мене з ними погані спогади з нашого першого гастровечора.
Ну, у нас Саша дуже ніжний, він не полюбляє всякі морепродукти, молюски, саме, знаєш, от ці афродизіаки, як так називаємо.
Ага, боже, я скаженію від осьміножка. Такі вони смачненькі.
Ні, ось восьминожка я. Я от мідії, я не можу зрозуміти мідії.
Чого?
Не знаю.
А їх не потрібно розуміти.
Їх треба їсти.
Я не можу з ними порозумітися. Так, Богдане. І це ми все зараз відправимо до духової печі.
Так, зараз ми рибу нашу підготовлюємо.
А що з скумбрією?
Все так само. Ми зараз все так само маринуємо, так само викладаємо на противень, друзі, і відправляємо в духовку на 180-200 градусів на 20 хвилин. Цього буде достатньо, щоб наша страва була вже запечена та мала гарний колір.
Але скумбрія в нас ще не готова, наскільки я бачу.
У нас все не готово. Слухай, ми вообще...
Ні, я просто дивлюсь, що вже дорадо, там шпажки наші готові.
А для скумбрії вона просто філе. Ми просто викладаємо так само на противень.
Так.
Можна це обсмажувати на пательні, да? Щоб швидше процес цей зробити, але ну, ми зараз все викладаємо, нікуди не поспішаємо.
В духовочці смачніше буде.
Але, як сказав Богдан, на природі десь, так?
Так, на решоточку викладаємо на легкий вогонь, друзі, ви вже уявляєте собі, так, біля річки, там вже рибка ловиться, там смажиться.
Взагалі б на мангалі.
Та ні, ну таке на природі таке не готують, Бодя. На природі що ти? Картошечку на салі пожарив, понімаєш?
О.
Ні, ну то само собою, так.
Шашличка пожарив, сальця нарізав, огірочок, там, цибулька, петрушечка, укропчик і все бомба.
І сиди з вудкою кайфуй, так?
Ні, ну я ж повинен порівняти наш сьогоднішній випуск і уявляти щось собі, тому...
А давай покажемо, як виглядає на пательні наша.
Ні, ну виглядає гарне.
Не на пательні.
Давайте ми краще покажемо вже, коли це буде все готово.
Ні, давай ми те покажемо, як ми будемо відправляти.
Та ні, ну воно гарно.
Воно вже яскраво і гарно.
Воно гарно, диви як.
І потім покажемо, знаєш, результат до та після.
Ну, давайте так.
Ой, це моя любима тема до та після.
До речі, так. Сань, потрібно що? Додай, будь ласка, ще спаржі трішки.
Так.
І ще потрібно нам чесничку туди додати, також мілким кубиком, дрібним. Ми зараз обсмажуємо, як Саша сказав, нашу овочеву подушку, додамо туди вершки та пармезан. І це буде нашою основою для видачі скумбрії. Філе скумбрії буде подавати саме на цих овочах. По спеціям, друзі, так само все маринуємо за своїм смаком, додавайте спеції, які ви полюбляєте. У мене сьогодні це самі звичайні спеції до риби, самі звичайна паприка мелена та духмяний перець. Але якщо ви полюбляєте, можете додавати за своїм смаком ще раз.
Все що завгодно.
Так. Максимально. Слухай, а от я що хотів ще спитати, поки є можливість, як у тренера. Якщо Саша у мене, дивись, почав займатися спортом, він прийшов скинути вагу, але якось вийшло, що він скинув з 75 до 93.
Так.
<laughs> У Саші, як ми казали раніше, у Саші розход неправильний.
Що робити? Скажи, будь ласка, чи не потрібно мені змінити тренера?
<laughs> Повара я порекомендував, а не тренера.
А в мене одна людина, знаєш, в двох. Він в мене і кухар, і тренер.
Розумієш, тренер це не про тренування. Тренер це про, так сказати, наставничество. Да? Тобто це та людина, ну, яка знає тебе і вдоль, і впоперек, тобі з цією людиною максимально зручно і комфортно спілкуванні.
Диви, все про тебе зараз.
Пазл склався.
Ти з цією людиною відчуваєш себе максимально добре. Тобто він.
Отут ти не вгадав.
О, бачиш.
Я вибачаюся.
Я вже 1,5 роки мучаюсь.
Є. <laughs> Ні, ну от якщо щось не виходить, то може щось треба з чимось попрацювати.
То треба щось міняти в житті, так?
Бодя, що ти ллєш туди? Все, якщо людина хоче, вона бере і робить. Розумієш, от приходить одна людина, вона платить тобі гроші, вона до тебе ходить, вона каже, я хочу отак, картинку показує, каже, я отак хочу.
Згоден повністю.
Кажу, ну дивись, ну півроку, ну рік. Ну, в принципі, не так, але, говорю, буде близько до цього. Добре, ти робиш оце, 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 харчування, тренування. Но люди забувають в першу чергу, вони вважають, що якщо вони ходять на тренування, то на цьому достатньо.
Цього достатньо, так?
Ні, тренування – це додаткова фізична активність. А всі забувають за звичайну побутову активність. Тобто це прогулянки, прибирання, там, в квартирі, з дітьми, що завгодно. Люди за це забувають. Зараз в тому самому Ашані, в Сільпо всі йдуть ескалатором, ніхто не йде ступенечками, на другий поверх всі їдуть на ліфтіку, правильно, всім впадло кудись обходить. Ну, то так.
Так,
Тобто ти просто можеш нічого не змінювати в своєму раціоні, додай фізичної активності. Вийди, тобі треба на твою роботу приїхати, постав машину в кінці черги, а не прямо біля дверей, щоб заходити. Все, це все просто. Ти туди пройшов, назад пройшов, що, все, в тебе активність вже вища. І це працює. Тобто є люди, які не міняючи свого звичок в їжі, але вони додають фізичну активність, тобто це тренування, це додаткова фізична активність, і додають фізичної активності з повсякденних своїх речей, тобто хтось там навіть собі собачку купив, щоб десь там десь вигулювати.
просто з нею гуляю, так?
І це працює. Ну це працює теж до якогось етапу. Тому саме важливе – це фізична активність, це харчування. Но люди забувають про те, що можливо їсти все. Але треба знати, що і коли.
Нарешті, хоч один тренер сказав, що можна їсти все.
Все можете їсти.
Так, тому, друзі, зараз наш шеф-кухар також, ми йому додамо трішечки активності, так? Він відправиться до нашої духової печі, а ми в цей час разом з вами відправимось в історію про найсмачнішу і найпопулярнішу рибу. Дивимось. За статистикою, однією з найпопулярніших рибних страв у світі є смажений лосось. Його ніжне та смачне м'ясо багате на омега-3, жирні кислоти робить його не тільки смачним, а й корисним. Лосось став улюбленою стравою завдяки своїй універсальності. Його можна готувати на грилі, смажити на сковорідці або запікати в духовці. Легко поєднується з різними спеціями, гарнірами та соусами. Завдяки швидкості приготування і багатству смаку смажений лосось став популярним у ресторанах по всьому світу. Сьогодні ця страва є не лише символом здорового харчування, а й одним з основних Виборів у багатьох кухнях різних культур. Ну що ж, друзі, поки ви переглянули історію, ми вже повернулися і вже з видачею, з готовими стравами, які ви бачите перед собою. А перед тим, як ми будемо їх куштувати, зараз на вашому екрані ще з'являться всі інгредієнти, шпаргалочка від шефа. Тому дивимось, записуємо і чекаємо найулюбленішого моменту. Для того, щоб приготувати рибний бум, вам знадобляться наступні інгредієнти. Дорадо – одна штука, лимон 30 грамів, олія рослина 30 мл, соєвий соус 30 мл, спеції для риби 10 грамів, лосось 200 грамів, авокадо 200 грамів, болгарський перець 100 грамів, соєвий соус 20 мл, олія рослина 20 мл, спеції до риби 10 грамів, соус унагі 10 мг, скумбрія – одна штука, олія рослина 20 мл, соєвий соус 3 мл, спеції до риби 10 грамів, соус унагі 10 мл, спаржа 50 грамів, цибуля, морква також 50 грамів, часник 10 грамів, вершки 50 мл, сир пармезан 40 грамів, кріп 10 грамів, петрушка 10 грамів. Смачного! Ну що ж, а тепер прийшов той найулюбленіший момент. Будемо куштувати те, що ми сьогодні приготували. Дмитро, ти перший, давай на права гостя.
Ні, та мені оце, знаєш, риба то понятно, печена.
Тобі цікаво, як запікається авокадо, так?
Мені це авокадик. Авокадик, да, запечений, прям цікаво.
Ну, слухай, якщо ще додавати якісь соуси, то там можна поєднувати авокадо, до речі.
Слухай, вообще бомба. Авокадик прям топчик.
Так, що у нас зі скумбрією?
Ну вона там хоч спеклася? <laughs>
Ти ж не забувай, що в поєднанні з овочами, які там ми маємо,
Бомба.
Слухай, ну смачно. Смачно.
Бомба.
І, друзі, я вам ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу на першому міському телеканалі. Це була кухня закладу «LUX». А сьогодні був такий рибний бум у нас на цій кухні. А ми з вами побачимось знову ж таки на першому міському, і з нами буде знову Богдан Соляник.
та ведучий Олександр Сопельнік.
Друзі, ми всім бажаємо смачного і па-па.
Пау. Як Саша сказав, у нас сьогодні буде рибний бум.
Ще раз. І так, Богдане, давай швиденько, що сьогодні будемо готувати, і починаємо.
Друзі, Саша вже нам сказав, що... Що? І ще раз.
Опа! Богдане!
Так, спочатку, друзі, ми почнемо маринувати нашу рибу. Ми це зараз зробимо спільно з нашим овочем, так скажемо. Поджарку, хочеться сказати. Як би...
Що я должен з тобою работать?
Ні, ну ні так.
І так, Богдане, давай.
10 літрів на 100 кілометрів, да?
Так.
Ти їздиш, а в тебе 15-20, 15-20.
Давай ще раз перепишемо.
Это...